<clears throat> Всім привіт. Вон дивіться, Opel Vivaro у нас трошки вже починає підзадовбувати. Він 2008 року. Що тут? Недаром, ось недавно були поміняли стартер з батьком. Поміняли, все нормально, працює, заводиться як часы тепер. Чик і поїхав. <clears throat> А тепер у нас одригнула печка. Ось така ситуація, короче. Ну мені ж інтересно. Як же сюди не полізти і не всунути свого носа. Їздили, короче, в Дніпро, там на СТО. Ну там тільки по записі. Ну вони там всю діагностику там роблять, все, короче, наче непогана така фірма. Поки сказати нічого не можу. Ну, як мені інтересно, то я що роблю? Правильно. Поліз сам, поки батька нема, десь він там чухнув. Ну, короче, немає його. Зараз попробую добратися, там резистор, чи як він у нас стоїть, бачите? Він там вигорів воно. Тоже. І отут воно, як завжди, тут треба долізти до цієї печки, де він цей самий моторчик стоїть воно. Ну тут же опять же, <clears throat> як завжди, удобства мінімальні. <clears throat> Це, мабуть, там за кордоном у всіх руки такі, як дівчачі, мабуть, такі. Бля, як я не знаю. Що везде пролазять. Ну, наші українські руки ніде не пролазять. Ну, дуже здорові. У нас привикли все загрібати собі. Ну, коротше, то таке. А він там воно, дивлюся, воно на болтику. Не знаю, видно, ось на болтику прикручений. А тут, як мені туди лізти, то навіть і не знаю. Зараз попробую якось долізти. Зараз оцей відкрутю, отам ще відкрутю. Подивлюся, може поміняю сам. Бо записалися в Дніпро аж на четверг. А печка не робить, холодно. Ну, зараз попробую. А додивився, він типа каже, там треба щось паять. Оказується, тут не треба нічого паять, тут просто фішка ось. Фішка, пластмаска. Ну, просто обжимається і воно, бачите, такі фішечки. І по номерках, кстати, даже провода ось. Кому надо. Все по номерах. Куди перший, куди другий. Ну, якби. Можна трохи розібратися. А ні, не розберуся, значить хай вони розбираються.
Ну, иногда ж надо, як ото, глаза бояться, руки роблять. Надо иногда і собі щось пробувати. А то так жить, прожити і нічого не попробувати, це не інтересно. Ну, сейчас, если получится, то щось сниму, а если нет, то походу я його не зробив. Короче, оця посилка обійшлася щось в районі 1500. Ось оця фішка. І резистор ось такий. Ось з фішкою на двигуна. Ну, показати. Ось. Він там отакий. Вони, короче, є різних видів. Це знайшов розборка у цьому. Не знаю, откуда вона, треба буде подивитися откуда. Короче, це розборка якась десь. Получається, де я не дзвонив, їх нема. А це на одну розборку, де коробку брали ми, туди позвонив, вони кажуть, немає. Він кажу, так а що нам робити? Він типа шукайте. Я кажу, так може у вас знайомі є. Ну, язик до Києва доведе, треба тільки наглості трошки і розпитувати людей. Ну, я розпитав, вони кажуть, типа, есть. Типа, ціна там, це, дай Бог пам'яті, саме дороге 800, а те фішка та 600, щось таке. Ну, точно вже не пам'ятаю. Обично я ціни запам'ятовую, а тут не хочеться розстраюватися. Так що батька, як завжди, нема дома. Тачка стоїть. А де він дівся, не знаю. Дзвоню, не бере трубку. Ну, то таке. Зараз є у нас обжимки такі спеціальні. Та ну, хто знає, той знає. Кусачки такі. Спеціально електричні. Ну, нам треба спочатку туди якось добратися. Зараз туди доберуся. Подивлюся, що там, а потім вам покажу. Так що так. І не забуваємо ставити вподобайку, бо це ж контент. Хто вам таке покаже? Ніхто. А я любитель порозбирати, а потім хтось буде чинити. Ну не я. Або батько почине. Якось так. Еле хода вже, а їзда помагав, да? Опять помагав. Кажу, опять помагав. Ну, кудись їздив, помагав щось. А?
Опять тебе зроблять винуватим. А? Ну а що? Як завжди, не знаю. Кинуть.
Що ти хочеш, переставиш?
Да, тільки воно щось не пойму, наверное, фішки такі дебі класні, що вони взагалі не.
А що ти?
Та не троє його. Коротше, вони не фіксуються, як положено в оцій коробці, поняв. Як вставляєш щось сюди. Воно просто там так зажимається на зажими, поняв, і вставляється. Ну.
І що тепер?
Не знаю, зараз подивимось, може якось придумаю. Цю он вже поміняв. Прийшлося напильником тут підпилювати, бо не стає в корпусі, поняв.
А, так ти поміняв?
Ну да, я поставив. А заведений тросик отак під печку, поняв. Аж отак знизу, і аж отуди, аж з того сторони стоїть.
Що ж нам треба поїхати той піддони забрати. Може, положи його десь так, що.
Ти цим хоч?
Ну а чим? Підеш по опель, що ти так поїдеш по ту, по приору.
А в нас прицепа нема свободного.
Як він так собі? Малий, а де він?
А він у мене, да? Він з дровами стоїть. Ну що, Микола Павлович, з вас 2000 за ремонт.
Щас.
А?
Щас, бля.
Це що? Ну, а так би в город з'їздив. Туди назад, посчитай солярка. Це скільки у тебе там? 20 літрів. По чому? По 50. Так що давай, це кошти.
Ти мені більше должен.
<laughs> Чого?
Тож.
Та і так на тебе батрачу, блін. В рабстві держиш мене. Коротше, зробили, наче працює. А там надовго чи ні, не знаємо. Зараз замотаємо на ізоленту і <laughs> перестане робити, да? Як завжди. Коротше, цей проводок ми кинули отак, де від резистора цього йде. Бо по заводському він йде отут в кожухі. І аж ну там він, не знаю, десь аж там, коротше, він відсоєдиняється. Його важкувато, ну добилися ми. Все. Ну, зараз поставимо, подивимося, може вже робити не буде. Дує. Давай 2000 грибать.
Щас дам, блядь.
Ну, за роботу і за солярку, щоб в Дніпро з'їздив.
Давай закривай.
Не дасиш?
Не дам.
Чого?
Ти
Я більше робити не буду. А?
Ну, більше не братиму.
Та ящики, вон, інструменти, запчасті. Коротше, є нюанси по цих нових, які ми столкнулися. Немає прорізів отут. Зараз покажу.
Та ти, блядь, вже взяв з мопеда, да?
Ну да, мені ж треба було чимось. А що, не треба було там брати?
А що воно буде?
Ти зажигання не виключив. Коротше, такі фішки вставляються, воно там іще. Коротше, отсюда. Вони там штопоряться так ось, бачите, такі виямки. Кожний проводок. А на тому такого нема. На новому. Немає цієї соєдинення. Ну, коротше, ми ото ізолентою замотали, щоб менше дребіження було. А? Да, на мурав'ю було. І отут я ще попідпилював. Отут підпилював ножиком, бо не стає, отут впиралося в оцю, ну, в корпус печки. Ну, а так. Ну і фішку оцю треба було там чорт зна де доставати. Оця. Коротше, таке. Як батько каже, в нас кустарщина, вона на всьому роблять. Так що нема нічого такого, щоб раз поставив і воно підійшло. А так, виходить, постійно щось треба переробляти. А воно, бачите, должно все бути отак зафіксировано. А його там нема. Оце що це за. Не знаю. А так, наче ми поставив я, вже в Дніпро не треба буде їхати. Вже набагато легше. На бортика складаємо. Всім дякую, всім пока.